Чому ці люди йшли, чому вони робили мені боляче. Зараз я розумію, чому так ставалося. І рожеві окуляри повністю знімаються. Ми дозволяємо думці інших чи цим страхам потрапляти в наше життя. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Альона, в мене є мій курс SMM і психологія. Я поєдную маркетинг, духовний, внутрішній ріст і психологічні фішки в роботі, які дуже важливі і впливають на це. Я вчора зачепила в себе в сторіс дуже цікаву тему. Це друге <laughs> відео підряд за другий день. І чесно, захотілося це все розповісти тут. Я сама шокована від того, яка в мене з'явилася енергія на YouTube. Але я тішусь, і найкращою моєю ідеєю було поїхати зараз в Ужгород, бути тут з таким легким станом, дозволити собі відпочивати. І в той час у мене паралельно з'являється неймовірне бажання для роботи, для улюблених справ в онлайні. В цих всіх емоціях хочу закінчити всю тему, яку я вчора почала в сторіс. Вона дуже важлива, і я побачила неймовірний фідбек на неї. Ми поговоримо про те, коли наші відчуття залежать від того, що стається в нашому житті, від малесеньких подій. Тобто, дуже люблю все перебільшувати, я дуже люблю накручувати себе, так як моє волосся крутиться, і я дуже люблю робити все так, щоб мені було ще важче. Просто мій мозок спеціально ніби це робить. І я вчора зрозуміла одну річ, що кожен момент в нашому житті, я просто якось максимально вчора зняла рожеві окуляри через деякі ситуації, через все, що стається, через те, що я повернулася в ту точку, з якої починала, змогла подивитися на це життя зовсім по-іншому. Бо коли ти звикаєш, ви знаєте, в одному ритмі, ти якби йдеш до своєї цілі, ти працюєш, працюєш, 1,5 року я практично постійно робила все для того, щоб чогось досягти, чого я хочу, йти до свого успіху. І ти в цьому всьому крутишся, йдеш до цього і забуваєш про те, де ти починав, які були ситуації, як це все відбувалося і взагалі з якими людьми ти була, якою ти була. В потоці цих думок забуваєш взагалі про точку А. І коли інколи дуже важливо це робити, повертаєшся в цей момент, тебе просто життя отак, <laughs> я не знаю, на всі 360, і рожеві окуляри повністю знімаються. Ти згадуєш реально все, починаєш на себе дивитися з іншої сторони і розумієш за рік, за 2 роки, який колосальний ріст, яку колосальну роботу над собою ти зробила, навіть якщо ти не заробила мільйон, якщо ти не купила квартиру і машину, просто твій внутрішній ріст, те, як ти змінилася навіть для себе, не для інших. Коли я змогла це все побачити, я оцінила ситуацію в величезному якомусь графіку. Я побачила своє життя і життя інших людей як якийсь графік, де ми – це одна стрілка, я тут <laughs> прикріплю, ми – це одна стрілка, яка йде до розвитку. Тобто, коли ти справді робиш все для того, щоб чогось досягнути, ти бачиш свою ціль, ти там з дитинства мрієш щось. Можливо, ти не маєш чітких цілей, але ти маєш уяву, як має проходити твій день, ти маєш уяву, як має проходити твоє життя в загальному. І Твоє життя отак і рухається. Ця стрілка може десь зупинятися, може десь швидше йти, але вона йде вперед. А люди, всі ситуації, все, що нас, можливо, десь засмучує, робить нам боляче, це нижня стрілка червона, яка просто от постійно буде так стрибати все життя. Чи ти будеш, не знаю, там просто найуспішнішою людиною, на яку всі рівняються, чи ти будеш людиною, яка починає, в тебе постійно будуть такі скачки, саме тому, що це життя. І в загальному я дійшла вчора до висновку, що це життя крутиться навколо нас. Чому? Бо ми насправді просто завжди, в принципі, нам здається, да, що нас там покинули друзі, чи нас зрадив хтось, чи нам зробили боляче, чи, можливо, ми там змінили роботу, змінили оточення, чи нас хтось образив з рідних. Нам здається, що це кінець світу, та? Нам здається, що на цьому все закінчується. Але насправді ця ситуація майже ніяк не впливає, бо в той час, коли ми плачемо, коли нам боляче, проживаємо цю ситуацію, ми все одно ростемо, ми все одно змінюємося, у нас все одно стаються нові якісь усвідомлення, і так само, по суті, ця стрілка рухається вперед. Нема такого, що вона стала. А нам здається, що на цьому закінчилося життя. Ну, я говорю з свого прикладу, бо в мене насправді дуже багато ситуацій, які стаються, я себе так люблю накрутити, що це просто на цьому закінчилося все, і я не знаю, як далі жити. Ось. І насправді ці ситуації просто отак наша стрілка, а вони крутяться навколо. І тільки ми можемо дозволяти цим ситуаціям потрапляти в наше життя чи ні. Тобто ми боїмося, да, ми знаємо, там, маємо якесь неймовірне бажання, я не знаю, написати якомусь клієнту, написати в якийсь універ, в який ми дуже хочемо потрапити, написати новій людині познайомитися, навіть партнеру, який вам дуже подобається, неважливо, чи звільнитися з роботи. Ми настільки ставимо величезну кількість думок, енергії на цю ситуацію, що нам здається, ніби вона просто центр Всесвіту. І оця ситуація, вона там неймовірно зараз змінить все наше життя. Але насправді, або там, до прикладу, думаємо, що будуть нас осуджувати, переживаємо за думку інших. І насправді ми дозволяємо думці інших чи цим страхам потрапляти в наше життя. Бо наша стрілка, ну, у нас є там наступний етап, да? Виконати цю свою таку крейзову ідею, яку ми дуже боїмося, але хочемо виконати. І ми рухаємося, рухаємося по життю. А ситуації крутяться навколо, люди, які можуть осуджувати, ситуації, які можуть робити нам боляче, ситуації, які можуть нас зупинити перед своєю мрією. Вони просто навколо-навколо. І це ми дозволяємо їм потрапити на наш шлях, в нашу стрілку і просто впливати на неї. Тобто, якщо ми насправді усвідомимо, що наше життя, воно так і йде, воно все життя просто йде, і навколо крутяться ці події, якщо не одні події, то інші.
І насправді ми вирішуємо, чи їм можна бути в нашому житті, чи ні, чи можна цим людям нас осуджувати, чи ні. Тобто, чи ти звертаєш на це увагу, чи ні, то ти зовсім по-іншому дивишся на це життя. Я усвідомила, що в тебе, ну, це масштабний величезний графік. Я згадала свої ситуації з дитинства, у мене було дуже багато таких переломних моментів. Я така людина просто, і я дуже близько все сприймаю. Дуже близько сприймаю друзів, відносини, кожну ситуацію. І я переживала дуже багато таких моментів, що там якась маленька ситуація могла мене сильно образити, я думала, що це кінець світу і на цьому все закінчиться, але зараз я згадую ситуації і розумію, що насправді це була маленька частина, навіть якщо там мені зараз майже 20, мій графік пройшов, наприклад, такий шлях, не такий ще, менший. І насправді ця ситуація, коли я плакала і думала, що це кінець світу, а таке було дуже багато разів, це була малесенька плямка на моєму графіку. Але, не дивлячись на цю плямку, я дійшла туди, де я зараз і насолоджуюся життям і живу так, як я дуже сильно хотіла. Тобто, по суті, навіть та ситуація зараз, якщо у вас переломний період, вам дуже боляче, у вас просто якесь вигорання, це малесенька плямка, дайте їй бути. Ваше життя не може бути просто ідеальним, ідеалізованим по всім міркам. В ньому мусить щось, дайте цьому бути. Ця маленька пляма не вплине на ваш ріст, не вплине на те, що у вас потім буде. Те, що ви зараз перестали спілкуватися з якоюсь людиною, те, що зараз вас образила людина, яка дуже вам дорога, чи те, що ви просто там, до прикладу, ходите поки що на роботу, яку не любите. Поставте дедлайн, це маленька плямка, рік, два, ви будете на цій роботі, потім ви її зміните. Зазвичай, коли нам стає нудно, або коли наш ріст для нас вже, наш рівень для нас стає нецікавим, або коли стаються крейзові ситуації, де треба брати все в свої руки, ми починаємо рухатися. Поки вам комфортно на цьому рівні, це ваш вибір, що ви залишаєтеся на ньому, і поки вам не стане нудно, поки, знаєте, не захочеться якихось нових вершин, нових ідей, ви не будете це змінювати, і це окей, але це буде малесенькою плямкою на вашому графіку. І це не та історія, де я знецінюю відчуття людей, це дуже важливо, але суть в тому, щоб не викидати просто, не зробити з цієї ситуації момент, який ніби руйнує ваше життя, а дозволяти йому бути, проживати, дозволяти собі плакати, дозволяти себе дуже погано почувати, дозволяти собі вигорати і лежати цілий день в ліжку. Але в той момент не думати, що це ламає повністю ваше життя, бо в той момент можна себе загнати в якусь депресію, можна просто зробити так, що всі свої мрії відмінити і не дійти до них.
А зрозуміти, що це плямка, і вона дозволяє, ви і так, і так рухаєтеся, вона не впливає. Просто вона має бути. Без неї ваше життя не було б таким, і вона там повинна бути, дозвольте їй там залишатися, з'являтися таким ситуаціям, і нічого в цьому поганого немає. Ви все одно дійдете до свого росту, ви все одно дійдете до своєї мрії, до того, до чого вам хочеться взагалі. Ось. І коли я це сама зрозуміла, я приїхала в місто, зараз поспілкувалася з людьми, побачилася, з якими там спілкувалася 2 роки тому. І я згадала, що мене наштовхнуло на такі думки. Як я ходила на зустрічі тут, і я настільки сильно переймалася, там закінчила стосунки з подругою, і перестала спілкуватися з подругою найкращою. Я в ті моменти, і просто, знаєте, як дорослі батьки нам говорять, не переживай, це ти через 2 роки будеш над цим сміятися. Насправді, так воно і стається. Я згадала ситуації, і я пам'ятаю, наскільки мені було боляче, наскільки я проживала важко цю ситуацію, там, цього закінчення спілкування. Я думала, що це кінець життя, я більше без цього не виживу, мені більше взагалі, ну, я не зможу, все, на цьому все закінчиться. І в один момент зараз я це згадую, розумію, що це було просто, таке ніби секунда мого життя. Да, і я росла в той момент. Типу, зараз я розумію, чому так ставалося, чому ці люди йшли, чому вони робили мені боляче. Навіть не люди так, можливо, хотіли, це потрібно було для мого росту, бо зараз я б не усвідомлювала ті речі, які усвідомлюю, не робила б те, що роблю, і не ставила для себе ще більші мрії і цілі. І плюс нам може здаватися, що ми... Світ насправді, да, він крутиться навколо нас, да, ніби. Але нам може здаватися, що ми центр Всесвіту інколи, і всі звертають на нас увагу, але насправді це ми дозволяємо собі такі думки. Типу, воно може бути не так. Це ми дозволяємо собі, нібито спеціально себе <laughs> навантажуємо і накручуємо, що всі звертають, тримають фокус на нас. Але насправді воно не так, і наше життя може теж бути маленькою плямкою в житті інших. І через 2 роки вони про це не будуть пам'ятати. Хоча в минулому відео своєму я розповідала якраз про стосунки, які дуже довго йшли, і ми постійно сходились, розходились. І зараз я розумію, що в житті цієї людини, коли я раніше сама себе накручувала, що я дуже важлива частина в її житті, і я взагалі там, знаєте, там хочеться коли спасти людину, це вона, це не я.
Джі-джі. Коли хочеться врятувати людину, от є такий тип прив'язаності цей, і я думала, що я центр життя цієї людини, і вона без мене теж не зможе, я без неї не зможу. Але коли я вийшла з цих стосунків, я зрозуміла насправді, що я справді щиро посміхнулася через те, що я зрозуміла, цей момент переломний саме в житті цієї людини може стати просто неймовірно, колосально мінливим, і вона виросте по-іншому, побачить себе, по-іншому почне, можливо, відноситися до свого життя на краще. І я посміхалася від думки про те, що саме я через те, що я зробила зараз такий вчинок, через те, що розірвала ці стосунки, я могла справді зараз бути тою плямою в його графіку і допомогти йому просто змінити своє життя. Справді, деякі ситуації вони змінюють, коли люди йдуть від нас, коли змінюються якісь інші цінності в житті, ми починаємо дивитися на своє життя по-іншому, помічаємо певні помилки. І так само я вперше настільки посміхалася. Ось, і насправді ти можеш бути хорошою, позитивною плямою, переломним періодом в житті людини, після чого вона зміниться на краще. Коли ти це усвідомлюєш, починаєш бути дуже щасливим. Ось, і, в принципі, я дуже рада, що зараз я сюди приїхала, я себе тут почуваю ніби на ретриті. <laughs> У мене, зараз покажу, тут стройка йде просто, видно через вікно, зразу перший поверх, все видно, люди ходять. Я, можливо, десь не на Балі, але, боже, Джиджи, але почуваю себе дуже класно і справді тут відпочиваю. Я рада, що я взяла квитки, я рада, що я відпочила, побачила, отримала такі класні усвідомлення і зовсім по-іншому побачила життя, як це було до цього. У мене були дуже рожеві окуляри, і я постійно це все перебільшувала, постійно щось накручувала. Ось, тому дякую, що ви додивилися. Сподіваюся, ця інформація була для вас цінною. Не забудьте підписатися, також мій інстаграм залишу тут. І, в принципі, я дуже рада, що повернулася на YouTube. Мені цей формат найбільше відгукується. І не забудьте ділитися в коментарях своїми ситуаціями, своїми думками на рахунок того, що я говорю. Це для мене дуже і дуже цінно і важливо.